Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це Медексперт.
Вітаю! Це програма «Медексперт». Сьогодні ми підготували багато цікавого. Зокрема, ви дізнаєтесь, як у Львові вчать пацієнтів з цукровим діабетом контролювати це захворювання, скільки дітей вдалося пролікувати за час роботи клініки дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку, та які машини передали нашим бійцям на фронт. Також у нашій рубриці «Консультує лікар» спеціаліст медичного центру «Родовід» розкаже про найпоширеніші міфи у дерматології. Про все це та більше дивіться далі у програмі.
Рік роботи клініки дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку. Скільки діток вдалося пролікувати за цей час? Школа самоконтролю цукрового діабету. Як жити з цим захворюванням без негативного впливу на здоров'я та ускладнень? Швидкі на фронт. Скільки автівок поїде на допомогу нашим воїнам? Найпоширеніші міфи у дерматології. Яким фактам вірити не варто?
У Львові вже рік функціонує клініка дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку. Її відкрили у день онкохворої дитини буквально за тиждень до початку повномасштабного вторгнення. І це не стало на заваді нашим лікарям рятувати маленьких українців. Що вдалося зробити за цей час та скільки пацієнтів пролікувати. А також ми розкажемо, як наші бійці підтримують хворих діток. І далі про це дивіться у сюжеті. Маленькій Вікторії ще немає двох років, а вона вже близько п'яти місяців бореться з небезпечним онкологічним захворюванням нейробластомою. Такий діагноз дівчинці поставили, коли їй було всього рік і три місяці.
Почалося воно ще на початку літа. Ну, а якби почалося, е, перепади температури, якби були у дівчинки. Ну, воно якраз зубки лізли, температура появилась, пропала, появилась, пропала. А потім е, такий момент стало, що е, вона різко е, перестала їсти, е, така вже менш активна стала, бліда.
Пухлина розташувалась біля хребта і зачіпала дуже важливі судини, через що хірургічне втручання виконувати було надто ризиковано. Відтак було вирішено проводити високодозовану хіміотерапію.
Ну, нам назначили лікування, е, програму лікування назначили у нас у вигляді восьми блоків хіміотерапії. Ну, пройшли ми Значить, ці вісім блоків хіміотерапії, і, на щастя, так, ну, що пухлина почала зменшуватися.
Завдяки тому, що рік назад тут, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі, запрацювала клініка дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку, складну операцію з пересадки кісткового мозку вдалося дівчинці виконати тут. Нагадаємо, що подібні операції роблять тільки в київському Охматдиті. Зараз Вікторія ще знаходиться під наглядом лікарів та проходить відповідні обстеження. Попри те, що за дев'ять днів після відкриття клініки розпочалось повномасштабне вторгнення, це не стало на заваді нашим лікарям рятувати дитяче життя.
З літа оговталися від шоку і почали робити трансплантацію кісткового мозку. І сьогодні проходить чергова п'ята успішно, але ми намагаємося не, не поспішати. І м, працюємо готові до будь-яких сценаріїв.
Минулоріч у клініку було проведено більше тисячі госпіталізацій пацієнтів з онкологічною патологією. Виконано лікування майже трьохсот пацієнтів, з яких у більше шістдесяти були операції з приводу злоякісних пухлин найвищої складності.
Клініка стала опорним пунктом для дітей зі всієї України з онкохворобами, які сотнями приїхали сюди, і ми евакуювали їх в найкращі лікарні світу. Частина дітей отримує лікування тут з підтримкою європейців, частина дітей вивозиться за кордон. Іноді буває так, що деякі етапи проводяться тут, деякі за кордоном.
Поки наші захисники дають можливість лікарям продовжувати рятувати маленьких українців, вони також і самі підтримують їх навіть з фронту. До Дня онкохворої дитини кожен пацієнт клініки отримав іменований прапор з написами підтримки від наших бійців.
Погодились на таку ідею сорокова артилерійська бригада князя Вітовта, яка наразі знаходиться під, під Херсоном, під Харковом, перепрошую. Їх є чотирнадцять хлопців. Коли я запропонувала таку ідею, хлопці погодилися відразу, без жодних сумнівів, без жодних вагань. В них є свій ворог, а в дітей є свій. Але якщо хлопців, хлопці, ну, дорослі, великі, і в них ворог видимий, то в цих діток, як би скажімо так, ворог, на жаль, на жаль, невидимий.
Тому наші лікарі продовжують вчитись, працювати та боротись за кожне маленьке життя. А наші захисники своєю чергою роблять все для того, щоб ці дітки могли жити у вільній країні. А зараз ми поговоримо про цукровий діабет, точніше про його лікування. Адже, як зазначають лікарі, та яка якість життя буде у пацієнта і як він себе почуватиме, залежить напряму саме від нього. Адже якщо навчитись правильно це захворювання контролювати, то жити можна звичайним життям і без ускладнень. Саме для цього у другому медоб'єднанні Львова проводять школу самоконтролю цукрового діабету. Як все відбувається, ми зараз вам покажемо. А також ви дізнаєтесь, які сучасні методи з'явились, щоб допомогти пацієнтам контролювати це захворювання, тому дивіться.
Львів'янка Ірина вже близько десяти років живе з цукровим діабетом. Каже, що цієї хвороби практично не відчуває, окрім того, що потрібно контролювати рівень глюкози в крові, а також в певний час колоти інсулін.
Я знаю, як себе можна поводити, як потрібно, скільки з'їсти хлібних одиниць, скільки я маю вколоти інсуліну, як, якщо піднімається цукор, як я його маю збити. Ну, як я себе маю на вулиці поводити, скільки мені треба з'їсти, наприклад.
Навчитись контролювати це захворювання їй допомогли лікарі, а також школа самоконтролю цукрового діабету, у якій вона бере участь. До слова, в ендокринологічному відділенні другого медоб'єднання Львова це активно практикують. Адже, як зазначають спеціалісти, успіх лікування діабету в першу чергу залежить від самого пацієнта.
Школа самоконтролю цукрового діабету ми проводимо, перш за все, для пацієнтів. Для пацієнтів, щоб допомогти їм розібратись з їхнім, з їхньою хворобою, навчити їх правильно проводити ін'єкції, приймати таблетовані препарати, навчити правильного харчування збалансованого, проконтролювати тиски, холестерини.
Зазначимо, що такі лекції проводять лише для пацієнтів, які знаходяться на стаціонарному лікуванні у цьому відділенні.
Ціль лікування діабету полягає в тому, щоб пацієнта якість життя був належне і належне, і щоб пацієнту не допустити до прогресування оцих ускладнень.
Також тут використовують новітні методи, які допомагають пацієнтам контролювати рівень глюкози в крові.
У нас з'явилася така альтернатива, яка, по-перше, зменшує кількість проколів. Це є сі джі ем, або добовий моніторинг глюкози. Це такий невеличкий датчик, який ми вживлюємо пацієнту в плече. І з допомогою свого гаджета пацієнт бачить рівні цукрів на своєму гаджеті. Це практично до трьохсот вимірів в день.
Відтак вже близько півсотні пацієнтів випробували цей пристрій. Серед них і львів'янка Тетяна, яка вже близько тижня контролює свій цукор з цим приладом.
От воно сюди чіпляється, вкачується програма в телефон. Розумієте? І от ти навіть не маєш міряти. Ти, ти не, воно само собі міряє, передає на телефон. І на тому, на телефон я, я кожен, кожну секунду я можу подивитися, е, в які, от тут є такий графік, наприклад, та, і от в певній годині я собі дивлюся, а ну цікаво, коли то в мене було, який цей, в якій годині цей, розумієте?
Всього два тижні достатньо для того, щоб вивчити свій організм і навчитись правильно дозувати інсулін.
Пацієнт контролює рівні цукрів і бачить, скільки інсуліну, чи він правильно інсулінотерапію проводить, чи правильно вколов інсулін довгої, короткої дії. Він вивчає продукти, тобто скільки він може з'їсти, або скільки він повинен вколоти інсуліну, щоб компенсувати, нейтралізувати дію цього продукту.
Воно не тільки просто, про- ти мусиш сам аналізувати потім, що від тебе цей, але ти в кожну секунду, ну як хто діабетом хворий, то розуміє, що я не завжди адекватно відчуваю, чи мені високий цукор, чи поганий, розумієте? Ти то бачиш, і ти розумієш свої відчуття, і ти розумієш своє коригування, що інсулінів, що харчування. От і все.
Більше про цей прилад та його використання ви зможете дізнатись, зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім сімсот сімдесят шість тридцять п'ять дев'яносто шість. А ще більше новин зі сфери медицини нашого міста ми розкажемо у нашому короткому дайджесті. З вами програма «Медексперт» і наш партнер – медичний центр «Родовід». Залишайтеся з нами.
Його привезли паралізованого та вже у критичному стані. У Львові лікують шестирічного хлопчика із важкою формою раку – нейробластомою середостіння. Спочатку дитину лікували у Новій Каховці та Херсоні. Він пережив тривале лікування та кілька курсів хіміотерапії. Проте місто окупували ворожі війська, а відтак відсутність електроенергії, брак ліків та постійні обстріли не давали забезпечити належне лікування. Через це хлопчика госпіталізували до львівської лікарні Святого Миколая. Він важив всього п'ятнадцять кілограмів. Не відчував нічого нижче грудної клітки, а метастази вже поширилися по всьому організму. Лікарям вдалося стабілізувати стан дитини. Він вже набрав вагу, почав рухати ногами. Надалі його очікує ще чотири курси хіміотерапії та трансплантація кісткового мозку. Зазначимо, що кожного року в Україні виявляють близько тисячі випадків онкозахворювання у дітей. Тому лікарі наголошують на важливості вчасного обстеження. Щелепно-лицеві хірурги львівського Охматдиту допомогли дитині з Бахмута. Дівчинка народилася з вродженою вадою, незрощенням губи та піднебіння. Їй застосували спеціальне тейпування для звуження щілини. Вже на четвертому місяці життя дитину прооперували. Лікарі відновили цілісність верхньої губи і зробили корекцію носа. Післяопераційний період пройшов добре. Нині дівчинка вже дома, росте та гарно розвивається.
Чергова партія автівок для наших захисників. Тільки цього разу на фронт поїдуть швидкі та навіть одна пожежна. Їх для наших бійців закупили благодійники. Більше про це дивіться у нашому наступному матеріалі. З Львівщини на передову відправили ще три швидкі та одну пожежну машину. Їх для наших бійців закупив благодійний фонд Smart Medical Aid та British Ukrainian Aid, які з початку повномасштабного вторгнення допомагають різноманітним медичним обладнанням, засобами та транспортом.
Ці швидкі ми максимально зараз концентруємося на Бахмутський напрямок, на Херсонський напрямок, де вони дуже потрібні і постійно нищаться, тому що постійно виходять з ладу, ще й руйнуються від попадань. Тому ми, у нас приходять запити, ми їх переробляємо, спілкуємося з медиками, дивимося, що їм ще потрібно по обладнанню.
Вже незабаром автівки отримають військові двадцять восьмої окремої механізованої бригади, сто двадцять п'ятої бригади сил Т Р О та одинадцятої бригади тактичної авіації.
Вся ця техніка Вона вкрай необхідна для підтримання бойових дій. Річ в тому, що війна не тільки ведеться танками, зброєю, а й дуже-дуже потрібно багато машин, так сказати, соціальної сфери, які забезпечують життєдіяльність і обороноздатність підрозділів, які виконують е- завдання на першому ешелоні.
Зазначимо, що вартість одного автомобіля швидкої допомоги становить п'ять тисяч фунтів. Що стосується пожежної, то її безкоштовно подарували фонду німецькі благодійники. Його ринкова ціна більше десяти тисяч доларів. Також ці автомобілі будуть укомплектовані всім необхідним.
В стандартний пакет обладнання для кожної швидкої вкладається монітор, щоб можна було моніторувати, що відбувається з пацієнтом, Ш В Л, тобто якщо людина не дихає, щоб її можна було ем, інтубувати і за неї дихати. Туди вкладається дефібрилятор, тобто якщо велика крововтрата і ще щось стається, якщо зупиняється серце, щоб могли реанімувати цю людину. Туди вкладається також відсмоктувач, що дуже важливо, каталка, ну і медична сумка.
Ці авто перефарбують, відтак вже на фронт вони поїдуть у відповідних маскувальних кольорах.
Більше одинадцяти мільйонів євро було надано в різноманітній допомозі саме цим фондом. Дякую за навчання тактичної медицини, величезне дякую за підтримку військових, величезне дякую за переобладнання наших медичних закладів і за медичну допомогу і постійний внесок в перемогу України.
Зазначимо, що на сьогодні волонтери доставили по всій Україні понад двадцять вісім тисяч медичних наборів, понад сто двадцять машин швидкої допомоги, портативні електростанції, генератори, а також медичне приладдя та обладнання вартістю близько одного мільйона фунтів. Рекламні засоби, недостовірна інформація в інтернеті – все це може вводити нас в оману. Особливо, якщо це стосується догляду за зовнішністю. Адже скільки виробників кремів обіцяють розгладити зморшки, а компанії з виробництва шампунів зробити наше волосся ідеальним. І цей список можна продовжувати довго. Тому ми зібрали для вас найпоширеніші міфи у дерматології і у нашій рубриці «Консультує лікар» спеціалістка медичного центру «Родовід» Марта Козакевич розповість, якій інформації вірити не варто і чому. Псоріазом можна заразитись.
Це є міф, тому що псоріаз – це є хронічне неінфекційне захворювання. І взагалі псоріаз рахується генетично детермінованим захворюванням, тобто у пацієнтів є генетична схильність. Також прийнято вважати, що псоріаз уражає лише шкіру, проте він уражає ще і нігті, і суглоби.
Атопічний дерматит буває тільки у дітей.
Звичайно, найчастіше атопічний дерматит зустрічається у дітей, це приблизно десять-двадцять відсотків. І е, приблизно п'ятдесят випадків атопічного дерматиту е, проходить у дітей до п'ятирічного віку. Проте він може залишатися і у підлітковому віці, і у дорослому. Сам атопічний дерматит, е, навіть якщо він є з дитячого віку, він вважається хронічним дерматозом з періодами загострення і з періодами ремісії. Тому ми також пацієнтам не можемо говорити, що ми вилі-, ну, вилікуємо від атопічного дерматиту. Ми можемо вести дане захворювання у період ремісії.
Бородавки з'являються після того, як торкнувся жаби.
Це також е, неправда, е, тому що бородавки е, – це є вірусне захворювання, і е, збудником якого є папіломавірусна інфекція. Відповідно, найчастіше от пацієнти, які звертаються, це є пацієнти з долонно-підошвеними бородавками, у яких є бородавки на кистях і на стопах. І вони передаються суто контактним шляхом. Ну і від зараження від тварин немає.
Якщо знайшли грибок на ногах, треба викинути все своє взуття.
Це є не зовсім вірно. Чому? Тому що перше, що пацієнт повинен зробити, коли в нього виявився грибок, він обов'язково повинен пролікувати дане захворювання у лікаря-дерматолога. Друге, це повинна бути обробка взуття, тому що таке як сприятливе середовище для розмноження цієї грибкової мікрофлори, це є вологість і тепло. Тому взуття потрібно, взуття повинно бути сухе, повинно бути чисте. І обов'язково, як і ззовні, так і зсередини, його потрібно обробляти місцевими протигрибковими засобами.
Засмага корисна для тіла.
Це абсолютно неправильно, тому що, навпаки, надмірний вплив ультрафіолету, він є шкідливий для шкіри. Тобто від надмірної інсоляції у людей можуть з'являтися різноманітні новоутвори. Це як доброякісні, так і злоякісні. По-перше, це є фотостаріння шкіри. По-друге, це є, у, у жінок це є різні види пігментації на обличчі і для тіла, тобто це не естетично з естетичної точки зору тут говориться. А друге, це є різні новоутвори, тобто доброякісні, зрозуміло, вони не шкодять організму, а злоякісні, тобто вони є і злоякісні.
Видаляти родимку не можна, буде рак.
Напевно, це такий найбільш популярний міф серед наших пацієнтів дерматологічних. Насправді видаляти родимки можна і видаляти їх безпечно, якщо ми робимо видалення правильно. Тобто перед кожним видаленням утвору лікар-дерматолог повинен оглянути кожен утвір у дерматоскопі. Після того він оцінює ситуацію і проводить видалення. І саме після процедури цей видалений матеріал повинен відправлятися на гістологічне обстеження для підтвердження діагнозу.
Якщо полоскати волосся оцтом, то лупи не буде.
Лупа, її так в народі пацієнти називають, але це є прояв себорейного дерматиту. Відповідно, себорейний дерматит – це вже є дерматологічне захворювання, хронічне захворювання, яке потребує лікування. І при себореї ми використовуємо там різноманітні лосьйони, шампуні, скраби, креми, які покращують ситуацію. А саме полоскання оцтом, ну, воно в даному випадку не вирішить проблеми, а навпаки може її ще загострити.
Герпес на губах можна вилікувати вушною сіркою.
Герпес це також відноситься до категорії вірусних захворювань, тому і лікування повинно бути противірусне. Це є місцеві противірусні препарати, а якщо є часті рецидиви герпесу, то при потребі пацієнта призначаються і системні противірусні.
Найкраще використовувати тільки натуральну косметику.
Насправді так важко дати чітку відповідь на дане питання, тому що комусь підходить натуральна косметика, а комусь вона не підходить. Найкраще використовувати ті косметичні засоби, які є дослідженими і які є доказовими.
Поява зморшок залежить від генетики.
Насправді, дійсно трішечки є так, тому що генетика відіграє важливу роль у типі нашого старіння і, відповідно, у формуванні зморшок. Тому, можливо, це і правильно. Але також ще і на формуванню, формування зморшок впливає і спосіб життя, і активність, і щоденний рутинний догляд за шкірою.
Наш медичний випуск новин вже добігає кінця. Ще більше цікавого та корисного ми розкажемо вам вже наступного тижня. Це була програма «Медексперт» і наш партнер – медичний центр «Родовід». До зустрічі!